Вже ви цього, перепрошую за ці дороги. Подивимося ти ціну, все рівно там воно будемо ще дивитися. Завтра, можливо, ще все рівно будуть якісь питання. У мене запитання, чи на нерухоме майно буде податок платити власник піщекомбінату, доку.
За, ад- за адмін е, ці.
Виробничі вроде би там пів. Треба Станіслав.
Ні, за, вир... за виробничі не платиться.
Треба Станіславівну запитати.
Да, то це треба
Хорошо, якщо воно не робить, мені кажу, ви мені поясніть,
Можна по...
Ні, а пита, я, я, як на мене, то вибачте, я б, напевно, е, на такі підприємства, які не працюють, то не тільки на адмінприміщення,
чи що? На все.
На все платили.
е, а на все. Так, ну, але законодавець передбачив, що виробничі приміщення не
На все. Якщо вони працюють. Давайте, от дивіться, є простий варіант. Я навіть вплоть до того, хай будуть...
Ні, ну є закон, і ми не можемо.
Ні, є закон, ми можемо зараз тільки поговорити.
Ні, то я розумію, я розумію, що є закон. Я до чого веду мову?
Воно є логічно, могло би, може, і так, як ви кажете.
Що ми кажемо, що от Володимир Володимирович сказав, ми не можемо до всіх бути добрими. Вибачте, то ми для тих власників, які мають кучу коштів, які повикупляли заводи, і вони стоять і не працюють, ми робимо пільгу, бо для них придумав е, цей законодавець ці пільги, а для людей, які побудувалися за свої кошти, за свої кошти реєструвалися, за свої кошти обробляли всі документи, робили.
Дві, дві чорних і одну білу.
І ми, а ми для них пільгів не побачимо, бо не можемо бути для всіх добренькі.
І одну білу.
Сейчас це є правильно?
Да, да. Хорошо.
Ну, я думаю, що ми ще на сесії це обсудимо. Давайте ми вертаємося до того самого.
Все, пішли, давайте по тих дорогах.
Я там не живу, якщо ви маєте на увазі.
Я за вас і не кажу. Це так само приблизно та ж сама ситуація, що було там біля четвертої школи.
Хто там за...
Ми планували одне, зробили зовсім інше. Чому? І мені подобається наша ситуація. У нас, допустимо, є Космина, який другий раз багато дуже сильно виступає. Коли е, міська рада планує якусь одну дорогу зробити, а е, районна рада вирішила, ні, нам треба, щоб ви отут зробили цю дорогу.
То робиться друга.
Ну, то це було коли, ви знаєте, коли це, з якої причини.
Я знаю, з якої причини.
Да.
От і тут, через що виникає, чи немає тут того ж самого?
Ні. Ні, це наші кошти, і це ми визначаємося. Я можу зараз любим, хто, якщо хтось має машину, після цього заїхати на провулок Академіка Кравчука.
Де він є, ви зрівняєте?
Це, якщо так орієнтуєтеся, від де п'ятиэтажки до ці Церемовські стоять,
Перед п'ятиэтажками.
Ну.
знаєте? Грубо кажучи, від прохідної до бувшої столови е, Церемовської.
Туда. Ну, я зрозумів.
Оцей кусочок,
То він там, там метрів сто чи не сто більше десь там.
Ні, немає там сто метрів.
ну, приблизно сто, я там не,
сто десь.
Там
не...
Оце п'ятиэтажки з правої сторони, гуртожиток бивший з лівої сторони.
реально.
З лівої сторони. І оце між ними, оцей кусочок там десь порядка ста метрів.
Ну. Нема там сто метрів.
Ну, ну я не буду з вами спорити, для того...
Ну, від вулиці Кравчука до вулиці Індустріальної.
Ну я понял.
Да. Ми зараз можемо
Да, ну там ями страшні.
Там яма на ямі і ямою поганяє.
глянути.
Я знаю, там
Да, там ями
Так.
О,
я там був.
страшні.
тобто, ви знаєте, а там живе, я вчора Дмитруку кажу, там п'ятиповерхові будинки, там живе більше шістсот, шістсот, ну,
Починається від індустріальної до одинадцять.
Людей.
людей. То не, а і вартість, припустимо, ста метрів цієї дороги зробити буде приблизно така сама, як вартість, бо зайшла мова за вулицю Щорса, що там люди можуть співфінансування зробити.
Угу.
Вартість цих ста метрів, ну візьмемо для округлення ста метрів, буде така, як по вулиці Щорса. На вулиці Щорса на даний момент на такому відрізку живе, ну, двадцять людей. Там живе шістсот. Питання. Я свою думку, я не нав'язую. Ви приймайте на сесії, скажете не робити, скажете в іншому місці. Будь ласка, будемо, ну, пере-, переробляти і будемо враховувати думку депутатів.
Ой.
Я висловлюю свою думку. Я вважаю, що той кусочок, я там не живу і я в тому не зацікавлений. Але я більш-менш знаю місто.
Не можна так казати. Зацікавлений треба бути у всьому. Немає значення, який кусочок і де воно там
<laughs> Ну, я...
Пря- Прямо не
було.
Ну,
От і все.
зацікавлено.
але реально, хто там був, то там вивезти покійника по цій е, дорозі не можна.
Не можна, я знаю. Там ти його згубиш по дорозі.
Хоча вона в нас іде як асфальтована дорога.
Вона і була асфальтована.
А що ж ви асфальтували?
Там колись була.
Да.
Це приблизно те ж саме?
Потребує вона ремонту?
Потребує.
Потребує.
Ну, так, я так.
Ну, от бачите, але ж вчора воно викликало такий супротив депутатів.
Раз на три роки.
Ні, значить ні. Це наша пропозиція.
Ні, ну то ясно, все, давайте далі. Що там слідуюче у нас є?
А ну і там вже поточний ремонт, то це ви. А, ну і це, що я казав, проект зробити на Ціолковського.
Угу.
Ми ще надіємося, ми подали, подали, скажімо так, в область, може область щось нам дасть, ми лист відправили свої пропозиції, що якщо будуть, ну, давати, то ми направили, що на вулицю Ціолковського.
Коротше, якщо виділили субвенція ще на Ціолковського, будемо робити Ціолковського.
Да, то і, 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 і в нас на той момент буде проект, бо зразу стане питання, чи є
Проект.
Проект, понятно.
проект. То якщо, якщо така варіант проглушить, то вже там далі будемо ми.
Нема проекту, та й грошей.
Я кажу, що я б, допустим, так як я говорю, що кожен, мабуть, з мажоритарників, кожен за свою, на свою ділянку, звісно, мови немає.
Кожен хоче на своєму окрузі.
Ну чого, почекайте, чого я маю, допустим, казати, що там от на, цього не робили, що мають Жовтневу зробили тільки від Паркової до е, цього, Ковальської, все. А там далі це навіть не п'ятдесят відсотків, це навіть, я не знаю, навіть не сорок відсотків і не тридцять відсотків. Там виходить багато менше. А далі там вулиця, вибачте, якщо б ви теж везли покійника, так само згубили б, як і на Кравчука, можливо, ще більше.
Ну тільки я виходив з того, що там більше людей. Ну, тільки, тільки з тої ситуації, що там набагато більше людей.
Да, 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 да. Але яка різниця? Все рівно всі кругом ці ківерці, це свої люди.
Вася, вони
Все, все, мовчу.